Доброго ранку, шановні віруючі. Сідайте, будь ласка. Зараз ми хочемо розповісти псалом Есфір вивчила, і хочеться побажання всім залишити. Вкладуйте в дітей Слово Боже, допоки вони знаходяться під вашим впливом, допоки вони вас слухають, найкраще, що можуть зробити батьки, це вкласти в дітей Слово Боже. Амінь.
Випробував ти мене, Господи, та пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. І, і, що, і слова нема на моєму язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди від, від духа твого втечу, і куди втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там. Якщо постелюся в Шеолі, ось ти, понесуся на крила зельниці, почина на всі на кінці моря. І там, і там рука попровадить і буде тримати правиця твоя. Якби я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, бо мене закриє від тебе від темряви, і ніч світло буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене від тобі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. Бо кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті. Я витканий був у глибинах землі, мого зародка бачили, бачили очі твої, бо всі записані всі мої члени та дні, що, що жодного з них не було, які стали мені дорогі твої думки. Боже, як побільшилось їх число, переліч їх численніші мене від піску, як пробуджуєш, то я ще з тобою, якби ти вразив безбожника, а викрав жертву, відступітись від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. То, то не набачу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників переджусь, бо ненависти вони мені стали ворогами. Випробуй мене, Господи, і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи йду я дорогу зло, і на вічну дорогу мене напровадь. Амінь.
Біжи до мами. Слава Богу, друзі, ми будемо зосереджуватись на тому, щоб слухати Слово Боже. І сьогодні так співпало, що сьогодні якраз День Матері. І це велике свято, це велика відповідальність всім тим, кому Бог подарував діток. Я хочу прочитати один текст. Я зараз планово перечитую Біблію, і мій погляд зупинився на одному такому цікавому вірші. Він записаний Друга книга Хронік, двадцять сьомий розділ, перший, другий вірші.
Здавалося б, раніше для мене це був звичайний текст, я його просто перечитував, не звертав уваги, собі читав Біблію далі. А зараз я хочу, щоб ми звернули увагу на наступні речі. Написано: «Йотам був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював, і шістнадцять літ царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єруш, дочка Садока. І робив він угодне в очах Господа». От цікавий такий текст, дивіться, був молодий хлопець, йому було двадцять п'ять років, і так сталося в його житті, що він став царем. І це була досить така серйозна відповідальність, це була ключова посада, і йому потрібно було мати мудре серце для того, щоб приймати мудрі рішення. І цікавий такий момент, на що я звернув увагу, написано його мати, тут написано навіть її ім'я, її звали Єруша, це була дочка Садока, це швидше за все був священник або левит. Ми такі імена зустрічаємо на сторінках Біблії. І ми бачимо, який вклад вона зробила в свого сина. Вона навчила його ходити дорогами Господніми. Я хочу побажати всім матерям, всім батькам, щоб ви, шановні віруючі, мали вплив в своїх молитвах на маленьких дітей, на дорослих дітей і на своїх внуків і правнуків. Хочу прочитати також ще один текст, який нас застерігає від того, якщо ми не будемо впливати на своїх дітей, на них будуть впливати зовсім інші люди. Читаємо другий текст, двадцять другий розділ, книга Хронік, друга книга Хронік, двадцять другий розділ, другий, третій вірші написано: «А Ахазія був віку сорока двох літ». Я хочу зупинитися. Дивіться, написано, одному було двадцять п'ять років, і він приймав мудрі рішення, і він ходив перед Богом, і він мав страх Божий. Іншому написано було, скільки йому було? сорок два роки, коли зацарював і царював він в Єрусалимі один рік, а ім'я його матері Аталія, дочка Омрієва. А також він ходив дорогою Ахавового дому, бо мати його була йому дорадниця, щоб чинити беззаконня. Отже, материнство, батьківство, наскільки це важлива, важлива тема в нашому житті. Ми бачимо молодого хлопця, якого направила мати, да? Він став розумним царем, він приймав розумні рішення. Ми бачимо дорослого, сформованого чоловіка вже такого, да? сорок два роки, здавалося, більше, ніж половину життя прожив, і він приймає нерозумні рішення. Отже, дорогі матері, хай вас Господь благословить. Знаєте, як молилася Анна? Вона казала так: Господь соблюдає стопи святих своїх, бо сильним не з сили стає чоловік. Вона молилася ще коли Самуїл був в утробі, вона промолювала його життя. Це був благословений час. Тему, на яку я хочу, щоб ми сьогодні разом порозважали, я назвав її тема рішення. Тема рішення. Я зараз планово читаю Біблію, і я зупинився на житті одного чоловіка, якого звали Аса. Це також був молодий цар, це був розумний чоловік, який приймав розумні рішення. І ви знаєте, п'ятнадцятий розділ, друга книга Хронік, ми будемо сьогодні йти по цьому тексту, це основний текст буде для наших роздумів. Тут є дуже багато духовного зерна.
І я хочу, щоб ми налаштували свої, знаєте, духовні вуха для того, щоб зібрати саме корисне, саме цінне, що є в цьому розділі особисто для нас. Сьогодні Бог для нас хоче, знаєте, накрити такий духовний стіл для того, щоб ми наситились, для того, щоб ми прийняли Його Слово, для того, щоб ми прийняли ці найкращі, найкращі приклади з життя цього чоловіка. Отже, тема рішення. Все людство, все життя людини складається повністю з рішень. Розпочинаючи з Едемського сада, коли вони зірвали заборонений плід, це було рішення. Коли Христос прийняв рішення йти на землю, спасати людину, все починалося з рішення. Ми прийшли сьогодні в дом молитви, друзі, це було наше рішення. Так, ми прийняли рішення. Якби ми його прийняли, не прийняли, ми б сьогодні сюди не прийшли. Все життя людини складається з рішень. Є маленькі питання, на які дійсно ми не звертаємо увагу, вони проходять просто, і ми на них не зупиняємося, що це дійсно важливо. Ми б швиденько прийняли рішення, пішли далі. Є питання важливі, над якими ми іноді беремо піст, беремо молитву, приходимо до Господа, кажемо: Господи, тяжке питання, важке питання, я не можу його розв'язати. А є рішення, які за нас люди приймають. Ми повертаємося до тексту, читаємо з першого віршу. Шановні віруючі, я не буду перечитувати весь розділ, я буду відразу читати текст і коментувати його, для того, щоб зберігати час. Читаємо перший розділ. «А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий». Отакими чудовими словами розпочинається цей розділ. Був такий чоловік, якого звали Азарія. Це, напевно, був пророк. А який би він не був пророк, ми не знаємо, про нього багато не написано. Це був інструмент в руках Бога. Написано, що на певному етапі життя на нього злинув Дух Божий. І він на нього наскільки злинув, що він запалив в ньому цей вогонь, розумієте? Я думаю, що цей чоловік, він перебував в усамітненні. Він десь спілкувався з Богом, він напитувався Богом, тому що коли ми читаємо другий вірш, написано, вийшов він перед царя Асу та й сказав йому, тобто він десь був в стороні. І коли Дух Божий його торкнувся, він зрозумів, що йому не потрібно сидіти на місці. Йому потрібно йти до царя і говорити правильні речі. Відразу хочу перевести в практичний приклад нашого життя. Біблія на практиці – це сама корисна книга в житті. Друзі, бувають такі моменти, коли в житті нас торкається Дух Божий. Всіх віруючих дітей повністю без виключення торкається Дух Божий. Знаєте, коли Дух Божий торкається, це не просто там емоції якісь, чи поймав якусь там музу свою, чи якусь там волну, кажуть, да, чи якесь там спілкування з людьми. Справжня віруюча людина, вона знає, що робить Дух Божий, вона запалює твоє життя. Дух Божий, він запалює твоє життя. Ти чітко розумієш, що ти не будеш жити так, як жив перед цим.
Це робить Дух Божий. Він приходить спокійно, людина розважає, і людина чітко розуміє, що їй потрібно робити. Я задавав собі питання: Господи, коли востаннє в моєму житті я відчував Твою присутність? Коли востаннє на практиці на мене сходив Дух Божий, який мене наповнював? Під час читання Біблії чи молитви, друзі, аналізуйте своє життя, пропускайте цей текст через себе, наскільки він корисний, наскільки він практичний. Отже, на нього злинув Дух Божий. Ми бачимо, що Дух Божий, його можна вгасити. Можна нічого не робити. Ну, наприклад, закликають до молитви, до служінь, до якихось інших речей в житті. І можна нічого не робити, можна бути просто християнином. Такий християнин, який не приносить плоди, він вгашає Духа Божого. Тому що Азарія, коли на нього злинув Дух Божий, він пішов, він почав працювати. Він приходить до царя та й сказав йому: «Послухайте мене, Асо, та весь Юду й Венямин, Господь з вами». Отже, ми бачимо, зібрався цар, зібралася вся громада, в них були збори. На той час, ми будемо далі читати по тексту, були дуже неспокійні часи в Ізраїлі, дуже неспокійні. І він приходить, він каже, перше, Господь з вами. Друзі, як важливо в житті, коли ми розуміємо, що Бог є біля нашого життя. Він постійно, розумієте, не написано, що вони були близько до Бога, написано, що Господь був близько біля них. Важливо на практиці розуміти речі, що Господь завжди поруч. Питання, я до цього Господа, я до нього постійно звертаюся, я його постійно бачу, я постійно ним підкріпляюся. Як говорить цар Давид, бачу я Господа постійно при правиці своїй. Да? Він говорить, Господь з вами. Друге, що він говорить, він говорить, Господь з вами, якщо будете з ним і якщо будете шукати його. Отже, другий урок з цього віршу написано, якщо ви будете шукати Бога. Людина має прийняти рішення для того, щоб шукати Бога, розумієте? Це рішення залежить абсолютно від людини, це не залежить від Бога. Господь каже, я поруч. Він говорить, я не відходжу від тебе, але поверни до мене своє серце. Поверни до мене свої очі. Він каже, якщо будете шукати його. І третє він говорить, що він говорить, він дасть знайти себе, а якщо ви полишите його, полишить він вас. Отже, шановні віруючі, ми бачимо про те, що рішення приймає людина. Бог не приймає за людину рішення. Якщо людина втікає від Бога, так, Бог може повернути людину. Але на практиці, коли Бог закликає людину, людина має сама відгукнутися. Читаємо третій вірш. Він говорить про наступне. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога і без священника, вчителя та без закону. Тобто пусті дні, друзі, от є такі пусті дні. От вони не приносять іноді насолоди, вони не приносять радості. От людина живе собі, розуміє, що немає оцієї сили жити, радіти, перемагати, розумієте, служити. Він говорить, чому? Тому що не було в житті священика і вчителя, і люди не притримувались закону Божого. Якщо людина не притримується Божого Слова, не притримується духовного життя, це пусті дні. Але там пустоти не буде, там ще вже за все буде гріх. Або там щось буде інше. Він говорить, у Ізраїля було багато таких днів.
Якщо ми аналізуємо своє життя до того часу, коли я прийшов до Христа і пішов далі, чи були в мене такі дні, які називаю пустими? Вони бували, друзі. І в мене вони бували, і я каявся. Я говорив: Господи, прости мене. От просто живу, не розумію, не вистачає оцього вогня життєвого, розумієте? Він говорить, чому? Нема вчителя, нема закону. Людина не відвідує церкву, людина не молиться, людина не читає Слово Боже. Це пусті дні. Да, ми їх тратимо на якусь життєву суєту, там, сімейні питання, бізнес, робота, справи, друзі. Але по факту в житті немає насичення. Ви розумієте, про що мова йде, да? Друзі, повертайтесь до Слова Божого. Читайте Слово Боже, отута насичення. Дивіться, сьогодні нас Слово Боже спрямовує в Писання, говорить, щоб в тебе не було пустих днів, щоб ти приносив плоди, результати. Далі читаємо. І вернувся від утиску своєму до Господа Бога Ізраїлового, і вони шукали його, і він дав їм знайти себе. Ми бачимо, що в житті ізраїльського народу були утиски. Так само сьогодні нічого не змінилося. Людина живе на землі, і вона зустрічається з певними тягарами. Все рівно є життєві моменти, які вони на нас тиснуть. Що має зробити людина? Дивіться, який вихід. Вони говорять, вони шукали Бога, і він що? І він дав знайти себе. Подивіться, наскільки благий Бог, він готовий постійно себе відкрити. Бог шукає можливості для того, щоб відкрити себе, щоб ти його побачив, щоб ти його відчув. Знаєте, коли багато проблем в житті, треба наближатися до Христа. Наближайся до Христа, і багато питань просто вони відпадають. Я хочу, щоб ми з вами особливу увагу звернули на п'ятий вірш. Дивіться, що тут написано. П'ятий вірш. А тими часами не було спокою ані тому, хто виходить, ані тому, хто входить. Бо були великі неспокої в усіх мешканців краю. Ви знаєте, Біблія – це книга, яка несе історичну інформацію тисячоліттями. Це Біблія, яка говорить правду, яка називає речі своїми іменами. Це Слово Боже. І дивіться, коли я перечитую ці вірші, мені здається, що цей вірш, він дуже схожий сьогодні в той час, який ми з вами живемо. Читаємо уважно. А тими часами, тобто був такий час в Ізраїлі, це був певний час, не було спокою ані тому, хто виходить, ані тому, хто входить. Тобто весь народ, він був, знаєте, в такому певному хвилюванні. Як сьогодні можна зайти спокій нам, наприклад, українцям, коли там повітряні тривоги, чи збивають ракети, чи дрони, да? Або, наприклад, людина сидить в підземеллі, вона в метро, транспорт не рухається, в неї свої плани, в неї теж є неспокій. Особливого неспокою сьогодні зазнають ті люди, які живуть при фронтових зонах, або які воюють, на них постійно сипляться ці кулі, знаєте це, да?
І на превеликий жаль, вихід з цієї ситуації люди не хочуть шукати в Бога. Їхнє око більше заточено на те, що приїде якась людина, посадовець, вони там щось розкажуть, вони щось там підпишуть. І люди думають, що це є вихід з ситуації. Ну, замість того, щоб сказати: Господи, ми цю ситуацію в руки Твої передаємо, національні молитви, в нас біда велика. Ні. Не було спокою, дивіться. Чому не було спокою? Ні тому, хто входить, ні тому, хто виходить. Всі мешканці краю. Багато сьогодні людей, вони не виходять з своїх домівок. І також це є свого роду неспокій. В посланні до римлян написано, написано в чотирнадцятому розділі, п'ятий вірш, написано наступні речі. Один відрізнює день від дня, інший же про кожен день судить одинаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Дивіться, який потужний вірш. Ми можемо поділити людей на дві частини, на дві категорії. Перше, людина говорить собі так: є Бог, він десь живе в моїй душі, він десь живе на небі, він десь є, я знаю, що є Бог. І в цілому він просто знає, а Бога нема в його житті. Це одна людина. Інша людина, вона просинається вранці. Вона говорить: Господи, в мене розпочинається новий день життя. Ти мені подарував цей день, дай мені сили, дай мені мудрості, дай мені благодаті Твоєї прожити цей день правильно, щоб ходити перед Твоїм лицем і принести плоди якісь, щоб, проживши цей день, обернувшись, подивитися на нього, я не напрасно прожив його. Розумієте, є дві категорії людей. Одні живуть собі, де живуть, інші прикладають зусиль. Друзі, до якої категорії ми сьогодні можемо віднести своє життя? Отже, ми бачимо, потрібно приймати рішення. Я буду жити, як живуть просто всі. Ну, я, наприклад, можу сходити один раз в рік в церкву. Якось їхали, було свято Пасхи. Біля там церквушки стояла ціла купа людей, машини, черги. І хочеться підійти, задати одне питання. Навіть не про Пасхи, там, не про яйця, які вони там святі. Питання: людина, де ти є протягом року? Просто одне питання, чому ти приходиш один раз в рік до Бога? Як би не було, вони Бога шукають. Задать собі питання ближче до себе, чому я відвідую церкву, наприклад, один раз в тиждень, і я думаю, мені цього достатньо. І я такий духовно насичений, і я жду таких змін в житті, таких перемін, їх не буде. Тому що Писання каже, один відрізняє день від дня. Тобто кожен день – це частинка вічності, яку ми залишаємо. Повертаємося до п'ятого віршу. Тими часом не було спокою в Ізраїлі. Читаємо шостий вірш. «І воював народ проти народу та місто проти міста, бо Бог побентежив їх усяким лихом». Отже, дивіться, воював народ проти народа, і крім того, воювало місто проти міста. Це була така заворушка в Ізраїлі, це такі були неспокійні часи. Стабілізації взагалі ніякої не було. Прийшов молодий цар, і він, він не знав, що йому з цим робити, друзі, розумієте? Вони збираються, да? Вони збираються докупи, як ми читали в другому вірші, вони приймали рішення. Кругом царя зібралися порадники, друзі, військові. І вони шукали вихід з цієї ситуації. Що мені робити далі в цій ситуації?
І дивіться, що говорить пророк Азарія. Сьомий вірш, послухайте уважно. А ви будьте міцні. Мені подобається, знаєте, такий вступ в цьому вірші. Ви будьте міцні. Це прийшла людина, яку послав туди Бог для того, щоб вона зміцнила руки царя. Зміцнила руки народу. Друзі, іноді Бог посилає нас в чиєсь життя. Ми зміцняємо цих людей, ми підтримуємо своїх друзів. Яку інформацію ми приносимо? Чи, наприклад, є, наприклад, хтось може прийти таке наговорити, що ти три дні ходиш і ти не розумієш насправді, що відбувається. Є люди, які приходять, просто крадуть час, бо їм немає чим зайнятися. Він говорить, ви будьте міцні і хай не слабнуть ваші руки. Звісно, під час війни легко опустити руки. Легко під час, знаєте, якогось нестабільного часу опустити руки і сказати, Господи, нічого не виходить. Писання каже, що підніми свої руки в молитві до Бога. Їх тяжко іноді тримати, вони затікають Бога. Але він говорить, тримайте ваші руки, не опускайтесь, не ламайтесь духовно, бо є нагорода для вашої чинності. Але рішення хто має прийняти, друзі? Ви маєте прийняти рішення. Він говорить, а ви будьте міцні, хай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. Буде нагорода, коли ти не опустиш руки. Саме легше в житті опустити руки, ходи і сказати, та нічого не виходить, нічого не вмію, нічого не знаю, так тяжко, війна, економіка, проблеми там. Нічого. Біблія каже, підніми свої руки. Не опускай їх, легше ніколи в житті не буде. Які б часи не були, треба бути переможцем. Далі читаємо восьмий вірш. А коли Аса, це був цар, почув ці слова та пророцтво, яке говорив пророк Азарія, син Оведів, то зміцнився. От мені подобається, що це слово, воно торкнулося царя. Він зміцнився, він знайшов цю точку опори, розумієте? Він шукав вихід з ситуації, на що мені спертись для того, щоб навести порядок, навести порядок в економіці, да, в царстві. Він не знаходив, і його торкнулося Слово Боже. Друзі, коли Слово Боже ми читаємо, воно нас торкається, воно нас що? Воно нас зміцняє. Воно робить нас сильними, розумієте? Система цього світу ніколи не зробить тебе сильним. То зміцнився. І що він робить далі, дивіться? І повикидав поганські гедоти зо всього краю Юдиного та Вен'яминового, та з місць, які він збудував з Єфремових гір, і відновив Господнього жертівника, що перед Господнім притвором. Що відбулося? Коли людину торкнулось Слово Боже, починає в житті наводитися порядок. Він зібрав усі гедоти, які були в нього в краї, і просто їх знищив, розумієте? Їх було багато. Народ наскільки ослаб, народ, народ наскільки жив подвійним життям, що вони наче і Богові служили, і вони поклонялися ідолам, розумієте? І це було насправді дуже тяжко. І коли він зміцнився силою Бога, він говорить прибрати з краю всіх ідолів повністю. Друзі, цей текст насправді він практичний для нашого серця, коли нас торкається Слово Боже.
Які ми приймаємо рішення? Ми приймаємо рішення укорінитися в Біблії, укорінитися в молитві. Чи ми десь вагаємося, чи ми думаємо, прийде час, стане все добре. Потрібно прийняти рішення, потрібно приходити до очищення. В серці має бути порядок. Тоді там буде працювати Бог. Читаємо далі. «І зібрав він усього Юду і Веніамина», дев'ятий вірш. «Та тих, що мешкають часово з ним Єфрему, із Манасії та Симеона, бо дуже багато поперебігало до нього з Ізраїля, коли побачили, що Господь з ним його Бог». Отже, люди побачили, що Бог почав працювати з цим чоловіком. Розумієте, на той час, якби не появився такий цар, як Аса, не було б відновлення служіння, не було б навернення до Бога. Наскільки важливо, коли одна людина ключова займає правильне місце серед народу, вона має вплив на цілий народ. Друзі, хай вас Бог благословить, щоб ви всі мали вплив на свої сім'ї, позитивний вплив на своїх друзів. Хай вас Бог в цьому благословить. І вони зібралися до Єрусалиму третього місяця п'ятнадцятого року царювання Аси, і принесли вони того дня в жертву для Господа зі здобиччю, яку припровадили худобу велику сім сотень, а худоби дрібної сім тисяч. І війшли вони в умову, щоб звертатися до Господа. Тобто, розумієте, на той час закон Мойсея – це був для них і духовний закон, і правила, як поступати по відношенню один до одного. І вони зібралися разом, і вони домовилися, в них була домовленість, що ми будемо триматися Бога. Ми не будемо від нього відхилятися. Дивіться, що вони сказали. тринадцятий вірш. А кожен, хто не буде звертатись до Господа Бога Ізраїля, буде забитий. Тобто мова йде про те, що та людина, яка знову почне припроваджувати до краю ідолопоклонство, вводить цілий народ знову в гріх, такої людини не повинно бути. Вони наводили порядок. Від малого аж до великого, до великого, від чоловіка аж до жінки. І чотирнадцятий вірш. «І заприсяглися вони Господові голосом сильним, і окликом, і сурмами, і рогами». Тобто вони співали, грали. Це було таке тріумфальна подія, свято. Цілий народ пообіцяв служити Богові. Я думаю, серце Бога, воно переповнювалось радістю. Розумієте, Бог був наскільки до них відкритий, благоволив, і Він дав відповідь на їхнє питання. Це були особливі дні. І тішився Юда, п'ятнадцятий вірш, і, в, і тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм. От ви знаєте, мені подобається, коли говориться всім серцем. Я не буду якось частково служити Богові, я не буду там сьогодні за Богом іду, сьогодні Богові служу, сьогодні Богові поклоняюся, а завтра допускаю якісь гріхи. Так не можна жити. Писання говорить, що люди, які цілим серцем, цілим серцем, вони навертались до Бога, Бог по-особливому діяв в їхньому житті, Він по-особливому їм допомагав. Хай нас Господь благословить, щоб наші серця були чистими, були відкритими, були цілими перед Господом. І далі написано, і Він дав їм знайти себе, і Господь дав їм мир. Господь дає мир. Коли дає мир? Коли людина приймає рішення, я буду шукати миру від Бога.
Я буду ходити перед Богом. А тепер дивіться далі. Наскільки це був посвячений чоловік, наскільки він був вірний Господу, от показується шістнадцятий вірш, навіть Мааху, матір царя, Аси, свою матір, він позбавив її права бути царицею, бо вона зробила була ідола Астарти. І Аса порубав боввана її, розтер і спалив у долині Кедрон. Він знищив всіх ідолів. Він знищив повністю ідолопоклонство. Ця людина прагнула очищення для свого народу. Друзі, в своїх молитвах промолюйте свої сім'ї, щоб вони були чистими і угодними перед Господом. Промолюйте своїх рідних. Молитва вирішує найскладніші питання життя. Ми будемо завершити і читаємо останні вірші. сімнадцятий. Та пагірки не минулися в Ізраїлі, але Асине серце все було з Господом по всі його дні. Багато разів повторюється, що серце цього чоловіка було все з Господом. Да, серце всього народу не було все з Господом, але ця людина не дивилася на народ. Шановні віруючі, не дивіться життя своїх ближніх, не дивіться на нього. Дивіться на Христа. І тоді у вас буде ціле серце. Людина сьогодні стоїть, завтра людина може впасти. Або послужити якимсь негативним прикладом, і що нам робити далі? Теж падать. Хай Господь нас благословить, щоб у нас були цілі серця, щоб ми допомагали і підтримували інших. І вніс він від Божого дому святі речі, і вніс він до Божого дому святі речі свого батька та святі речі свої, срібло і золото, і посуд. А війни не було аж до тридцятого п'ятого року царювання Аси. Оце була їхня ціль, у них була війна в краї. Написано, народ воював проти народу, місто проти міста. Вони були в замішанні, не було спокійного життя. І вони поставили собі ціль, що ми будемо миру шукати від Господа. Друзі, хай вас Господь благословить. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, тринадцятий розділ, третій вірш, написано так, що Отець все передав в руки Сина. Розумієте, і рішення було Христа. Якщо ми, тож, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить. Далі ми не будемо читати, да? Рішення перед Христом стояло йти на хрест, помирати за людей чи ні? Стояло рішення. Яке рішення прийняв Христос? Прийняв іти. І Христос в своєму рішенні, Він був твердий, Він був послідовний, і Він звершив цю місію спасіння заради нас. Амінь. Давайте станемо для молитви. Якщо в когось є бажання, моліться, будь ласка, я в кінці завершу.